Мене Вероніка, і ви попали на мій канал НІКУСЯ. І, коротше, сьогодні я буду грати в Brookhaven і оцініть мій скін в Брокхевені м, десь від одного до десяти. Ем, але, ну, от скін, він зараз в мене пропаде, ну я його зараз перероблю. Але то, ну, просто оцініть, що і як. Боже мій. Давайте перевіримо, куди він мене буде нести. Мені вже страшно. А він нікуди мене не буде нести, то добре. Тоді йдемо звідси. Блін, блін, блін. Во, все, я вже. Блін, може, то небезпечно в одинадцятій аж хаті, то сама перша хата з отих вот. Ну ладно. Коротше, я купила собі преміум, да, я така. Е, і, коротше, так. Я обожаю яку хату? Ну, я люблю хату, якщо чесно. Ну, давайте я цю попробую заспавнити. Я її ще ніколи не спавнила. Ну, видно, що тут мільярд світляшок. Ну, нормальна така хата, напевно. Ще появилась, кстати, ферма, но ця хата мені не дуже подобається, бо тому що, знаєте, там взагалі банку немає, і мені взагалі ця от хата не подобається з банком. От ось ці от, ну, коротше, поняли, напевно. Коротше, так. Так, зараз давайте я собі перероблю на інакший скін. Зараз я свій назад скін зроблю і перероблю. Ой-ой, боже. О, все. Е, так. М, так, так, так. Що, давайте я буду тоді собі робити скін. Скін якийсь. Ну, давайте, можливо, от таким штуки. Ну ні, я не хочу. Ну, таке не хочу. Вибачте за лишні звуки, то просто вона щось там на вулиці. Та блін, а хто то? Ти хто, хлопець? Якщо у мене платна хата, то не означає, що ти можеш до мене рватись. І взагалі мені ти не подобаєшся. Bye-bye! <laughs> Тут просто bye-bye. Бам-бам-барам-барам-барам-барам. Бам-барам-барам. Так, ладно. Той хлопець там такий ходить. Чому вона мене вигнала? М.
Вибачте, якщо то хтось з моїх підписників, просто напишіть, хто то, якщо ви його знаєте, або що. І я буду його впускати. О, дивіться, яка мила. Може, ми її і залишимо? Не знаю. Ну, ні, я щось не хочу м, залишати ці от, тому що я не хочу її именно, якби. Ну, давайте я зроблю, знаєте, такий прикольненький скін. М, Так. М. Мгм. Угу, угу. Мені треба якась гарна кофту. Ну, давайте ось цю. Ну, бо тому що я її хочу, якби. А штани я не знаю, якщо чесно, які. Може і ці. Ну так, можна і ці, в принципі. Зараз я хочу дещо тут а, дещо забрати. М, Волосся заберу тоді. Е, так. М, Я хочу, ну, якесь таке гарне, якщо чесно, волосся. Я хочу якесь, якесь коричневе, а чолку хочу зробити трошки інакшу. Та боже, що там таке? Може, отаке? Ну ні, воно не підходить. Може і. Може, отаке, в принципі. Ну так, таке може бути. М, Ну і давайте зробимо якусь гарну чолку. І давайте будемо собі шукати дитину. Якщо не знайдемо, то будемо без, без неї. М, Так, ну давайте я зроблю, ну, якесь якби гарне лице, щоб мене ніхто не боявся. Ну, мене і ніхто не має боятись. Ну, але давайте я ліпше одяг зміню, бо воно не підходить до волосся і до лиця. Перше. О, може і таке. Ну, то от підходить. Тому давайте я ще якісь ще штани зміню. М, Ті от ні, ну, вони гарні, але мені колір не подобається і як воно на мені сидить. О, я придумала, які я вдіну штани. Ну, але я їх не знаю, чи знайду. Во вони, та, во вони, во вони, ура. Во, во, інакше діло. М, Ну, тут а, давайте ми не будемо шукати, бо якби тут всі китайці. Чи яка то мова взагалі. Так, ладно, коротше, я ж хочу змінити, як я ходжу. Я взагалі хочу змінити. Я не знаю, як зробити. Може, отак зараз, чекайте, то гарно буде. Ні, мені то, ну, знаєте, ну, руки то нормально так зробили, але просто ноги тут якісь прилипли. Тому ні. Може то, може то. М, Літаю. Ну, ні, я не хочу. То давайте взагалі саме нормальне або то, або то. Угу. Вот, а от вот і буде. Ой, так. Вот, так. Оп. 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 І останній оп. Все, коротше. Зробила. Тому йду сюди. В хату. Угу. Ну, в хаті тут нема що робити. Ой, забула саме головне в скіні. Аксесуари. Ну, аксесуари, ну без них нереально. Хто теж так вважає, то ставте лайк. А якщо ні, то і так поставте лайк, будь ласка. О, мені треба активність. Тож хочу бути активним з активним аккаунтом. Дякую, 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 хто поставив лайк. Велике дякую. Так. Угу. Так. Ну, чорні навушники так, такі є, але давайте я взагалі не буду з такими, ну, іменно з такими аксесуарами. Може, я отут тут, тут, от щось собі візьму. Та боже мій, що там твориться на тій вулиці? Угу. Там у нас вчора такий дощара був, якщо чесно. То просто, звісно, то так було прям, ну, знаєте, то прям було стрьомненько навіть, тому що, знаєте, ще й гриміло. Представте собі, дощ і гримить, і, і я думала, що скоро гроза, то ще й взагалі вже. Я так боялась, то просто.
То так м, було стрьомно. Ну, мені то стрьомно. Я не знаю, як ви, але мені то стрьомно. <laughs> Е, так. Угу. Ну, давайте я щось ще тут та й зроблю. Ще якийсь аксесуар тут. Ну, давайте, ну, з аксесуарів буде. Коротше, я не знаю, як на мені ці от окуляри будуть. Ну, нормально, тому залишаю. Волосся в мене вже є. І давайте якусь шапку. Ну, щось, типу, знаєте, такого аксесуару, так теж можна сказати. Якась шапка. Так. Угу. Що то таке? Ну, я знаю, що таке, але в мене замаленька голова, тому ні. Вибач, шапка, ти була дуже гарна. Е, так. Угу. Що ж тут ще можна взяти? <clears throat> Вибачайте мене. О, давайте тут, от, якщо гарно буде. Ну, ні, мені не, не треба так. Так, тільки, ска- тільки не кажіть, що я в одних окулярах буду. Так. Опа. Вау. Ну, мені подобається. Що ж сказати ще? Подобається мені так. Тому я залишаю такий скін. Виберок Хевені. Коротше, давайте я зараз буду до всіх дзвонити в двері. Данс, да, данс. І давайте я дещо покладу. Ну, давайте я тут от зроблю дещо. Ем... Тому то не моя тачка, щоб ви знали. Зараз цю тачку, блін, не знаю. Я так не люблю людей, які навіть без дозволу, ну, знаєте, м, такі заходять в твою хату, якщо в тебе хата відкрита, і типу говорять: "Годири, годири". Ну, можна нормально сказати: "Давай дружити". Ну так що, не можна? Ну, напевно, ні. М. Во, мені все равно. Ви, якщо що, то ви так можете теж спати. Ну, такого, тому що, знаєте, воно буде показувати, якщо, ну, типа, вона, вони зможуть, але буде показувати тако зверху, чи хтось до хати приїхав. Ей, мужик! А, то дівчина, боже.
Во, бачите, в мене там зверху таке зробилось, типу, що. Так. Угу. Куди мені йти? У мене є таке питання. Ну ладно, давайте я тоді кудись піду. Ну, знаєте, ну, знаєте, в мене давно просто не виходило відео з Брокхевеном, тому я виклала. Коротше, якщо що, не буде ніколи вже серіалу "Дивні коробки". Ви- Люди мені там навіть лайків не ставлять. Якщо там підніметься десь десять лайків, то я зроблю продовження "Дивні коробки" серіал. То моє перше відео, тому можете, будь ласка, прогортати і побачити. То і так моє вроді якби от от тринадцяте відео. Ну і туди. тринадцяте. Мало що в мене відео, ну ладно. Так, ідемо. Угу. Магазин одягу. Ну, туди не треба навіть, якби. Ну, давайте підемо. Може, тут печеньку візьмемо. Але тут нікого немає, тому нічого не беремо. Так, ладно. Коротше. Ладно, хочу поїхати кудись, якщо чесно. Давайте я зараз до когось до хати позвоню, наприклад. Ну, то моя хата, саме перша. То чиясь. Ну, мені треба. А може, в цю хату піду, не знаю навіть. Так. Во. Ну все. Будемо, коротше, чекати, що він відкрив мені. Чи забанив мене. Будемо його перевіряти. Ну, будь ласка, ну відкрий. Ну відкрий, хлопчик. Ну, блін, ну відкрий. Ну можна я. Ну, якби. А, він відкрив хату. Так. Привіт, хлопчик. Я в тебе нічого не каталася, тому. Сорі. Блін, ну давайте ліпше піду, бо, знаєте, він мені щось не подобається. Дин, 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 дин. Ну його замучу, що я піду прямо до моєї хати, і він надіюсь, до мене більше не буде повертатися, а я до нього. Ні, я до нього можу повертатися, ну ладно. Вот моя хата. Дівчинка, Що ти тут і робиш? Ще й волоссям за мною повторила. Іди, іди, іди сюди. Боже мій. Дівчинка, ти бач, в мене тут лазить. Бач? Тобі зразу покажеш, ну, мені зразу покажеш, якщо ти до хати зайдеш. Стоп. Ну, в неї, однак, таке саме волосся, але чорне, в принципі. Або то взагалі не таке саме. Я, коротше, не знаю. Так, ну, ладно, все, йду до хати, просто її не буду відкривати. Все, ну так, ладно. Угу. Давайте подивимося, що внизу хати. Так. Угу. Я ж знаю, тут є секретка. Тут є вроді якби треба сюди нажати. Тому що в цій хаті ви думали, що нема банку, да? Той банк є. Боже мій, я налякалась. Так. Алло. Е, так. Все, ура, наконец-то. І тут можна ще й заховатися, і тут є банк. Ну, прикольна секретка, якщо чесно. А щоб вийти, то що? То що? А от я не знаю, що. От я не знаю. Може, тут треба назад нажати. Опа, опа, опа. Оп, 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 оп. Ну давай, давай. <clears throat> Ладно, давайте я вообще ресетну. М, І цей. Але може в мене може дещо пропати. А ні, в мене не пропало той. От штуки. Е, Тому так, добре. Угу. Ладно, у мене вже десять хвилин пройшло, тому я видаляю цю хату. І може заспавню щось інакше хату. Е, ну, давайте десь хату чотирнадцять.
Мгм. Я просто хочу якусь інакшу хату, бо мені щось от не так сильно подобається. Ну, секретка класна, файна. О, я обожаю цю от хату, тому її. Чого я її зразу не додумалась поставити? Ладно, тоді. І давайте ще машину заспавнимо. М, Але треба перше багаж виставити. Тому. Ну, давайте я заспавню. Ну, наприклад. ем, м, Наприклад. ем, Блін, ну я не знаю, яку мені хату заспавнити. Давай, ой, боже, не хату, а машину. Давайте оцю вот. І її перекрасимо в білу, в принципі. О, ну, ну біла вона гарніша якось мені. Тільки от ті от полосочки мені, ну знаєте, тако, ну не подобаються вони мені. Ну, щось не до любові. Ладно, тоді, коротше. Всім пока, з вами була, як звичайно, Вероніка.